Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. Багато з нас має ще пригнічений стан внаслідок подій ранку восьмого липня, коли то росіяни, російські терористичні війська поцілили в дитячу лікарню Охматдит. Все вказує на те, що це була цілеспрямована атака на дитячу лікарню. Дуже швидко в мережі з'явилися відеодокази, що саме російська крилата стратегічна ракета ікс сто один влучає в лікарню. Тобто це не якісь там уламки внаслідок роботи П П О, це не хвиля, це свідоме скерування ракети саме в дитячу лікарню. Один із моїх духовних наставників, отець Августин Пеляновський, одного разу сказав був такі слова, що людська душа перед стражданням завжди є дівочою, тобто не звикає до страждання і переживає так, наче з нею це вперше. І здається, що в якійсь мірі він мав рацію, бо незважаючи на численні злочини росіян за останні два з половиною роки, незважаючи на Бучу, на Ізюм, ми все ще вражені. Багато твердить, що таким чином Росія намагається залякати цивільне населення, намагається залякати владу і робить це перед самітом НАТО, який розпочався дев'ятого липня, тобто вчора, у Вашингтоні. Може й так. Але я особисто переконаний, що влада сусідньої держави є справді одержимою дияволом. І просто час від часу приносить жертви з дітей. В злочинах проти дітей дійсно є щось демонічне, диявольське. І, здається, від початків людства противник людського роду, диявол, сатана, особливо насолоджувався такими злочинами. Можна тут згадати про стародавні жертвоприношення з дітей на честь Молоха, Ваала, ем, чи то богів, яким поклонялися інки і ацтеки. До речі, багато з тих жертвоприношень мали на меті задобрити божество перед битвою, перед наступом, перед війною. Можна тут згадати також сучасні жертвоприношення з дітей через таку процедуру, як переривання вагітності. Сатаністи штату Нью-Мехіко відкрили навіть клініку, в якій бажа-, як бажаючі можуть зробити переривання вагітності, а організатори цієї ініціативи кажуть, що це таїнство, сакраментум сатани.
Коли ми приглянемося до абортивної індустрії, то дійсно це є імітація, в якійсь мірі така диявольська імітація Євхаристії. Бо Христос каже, беріть і їжте, це моє тіло, тобто бере своє тіло і дає за життя світу, щоб ми мали життя. Натомість ті, хто бажають зробити переривання вагітності, кажуть, моє тіло, моє діло. Зверніть увагу, кажуть те саме, ті самі слова, моє тіло, але спричиняють смерть. Тут пригадаю, що першою державою, яка легалізувала вбивство немовлят в лонах матерів, була саме Радянська Росія. Відповідний декрет був підписаний Владимиром Леніним Ульяновим в листопаді тисяча дев'ятсот двадцятого року. Переривання вагітності представили як звичайну медичну процедуру, а радянська пропаганда настільки вразила голови людей, що в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році було проведено, увага, сім мільйонів абортів. І сьогодні інший Владимир продовжує криваве діло свого попередника. Щоб зрозуміти рівень деградації, одержимості, якогось такого дійсно сатанізму російської влади, то уявіть собі, що на наступний день після ракетного удару по Охматдиті з нагоди свого президентства в Радбезі ООН, це окрема тема, коли спонсор тероризму, а саме такою визнана Росія міжнародними організаціями, визнана як спонсор тероризму, головує в Радбезі Організації Об'єднаних Націй. Тобто бачимо, що ця організація деградувала вже максимально, як тільки може бути, і найкращим виходом буде її просто розв'язати. Сподіваюся, що це настане ще за нашого життя. Отже, з нагоди свого президентства в Радбезі, свого головування в Радбезі ООН, Росія влаштувала ланч для дипломатів, політиків, де в меню була котлета по-київськи. Фараон, Ірод, Ленін, Путін об'єднані якимись дивними духовними узами, бо всі вони хочуть вбивати немовлят. Коли ми приглянемося до останніх двох років, двох з половиною років повномасштабної війни, то зауважимо, що росіяни спеціально б'ють там, де є діти. І тому марно було писати, наприклад, в Маріуполі діти, бо саме туди вони і поцілили. Ну, пригадайте, так, Маріуполь, але не тільки Маріуполь, пригадайте, наприклад, Беслан.
Незважаючи на події восьмого липня, Білий дім і надалі не дозволяє стосувати <laughs> свою зброю у відповідь на території країни-терориста. Інколи, дорогі мої, я маю таке враження, що ми маємо такий комплекс, якби, і коли ми говоримо про надання зброї Заходом чи Сполученими Штатами, то багато якби твердить і каже, що Захід нам нічого не винен. Так? Нічого не винен? Це не Захід? Звісно, спрощено кажу слово Захід. Це не Захід забрав у нас ту зброю. Вони мають просто повернути те, що забрали. І гарантувати те, що, або виконувати ті гарантії, які, які зобов'язалися виконувати. Ну, але то, може, окрема тема для розмови. Отже, незважаючи на події восьмого липня, Білий дім не дозволяє стосувати свою зброю у відповідь на території країни-терориста. Виглядає на те, що пан Байден зі своєю командою не сильно переживає від загибелі українських дітей. Думаю, що не тільки пан Байден, бо ми всі бачимо, як реагує західний світ. Як думаєте, чому? А давайте запитаємося, а яке у нього, яке у нього, у демократів теж американських, яке у них взагалі ставлення до зачатого життя? Угу. Тепер якби зрозуміло. Можливо, багато з вас не погодиться з такою інтерпретацією. Ну, ваше право. Я ж погоджуюся зі святою матір'ю Терезою з Калькутти, яка в одній із своїх промов сказала: якщо мати може вбити свою дитину у власному лоні, знищити плоть від своєї плоті, життя від свого життя і плід своєї любові, то чому ми дивуємося насильству і тероризму, що поширюється навколо нас? Пригадаю, що російська держава, злочинна держава, звісно, трактує нас згідно абортивного менталітету, бо трактує Україну як частину своїх територій, тобто моє тіло, моє діло, і тому може, може робити все, що завгодно, так вона вважає, бо тому що вважає нас якби частиною свого тіла, <laughs> а ми є окремим життям і не хочемо бути отою частиною. Чому сатана так ненавидить дітей? Думаю, що з декількох причин. Ну, по-перше, діти є знаком життя, анонсом життя, символом надії. Натомість лукавий намагається сіяти смерть і розпач, безнадію. Далі, діти є простими, невинними, довірливими, мають духовну вразливість. Саме до таких належить Боже Царство, повчає Господь. Тобто діти є таким видимим знаком Божого Царства.
Страждання дитини теж в чомусь нагадує страждання Христа, бо це є страждання, власне, невинної істоти. Тому кожна людиноненависницька ідеологія має демонічне коріння. Така ідеологія буде вбивати дітей, руйнувати подружжя, руйнувати родини. Молімося, щоб ми в цьому протистоянні, а це є духовне протистояння, це є духовна війна, завжди були на боці Бога, так як говорив отець, перепрошую, отець єпископ, архієпископ Фултон.
Що під час війни важливо не стільки дбати про те, щоб ми, щоб Бог був на нашому боці, тільки щоб ми були на боці Бога. Молімося, щоб ми в цьому протистоянні дійсно були на боці Бога, а отже на боці захисту людини, людського життя від зачаття і до природної смерті. Молімося і робімо все можливе, щоб Україна врешті відкинула отой радянський демонічний спадок, бо продовжувати переривання вагітності – це продовжувати діло Леніна. Молімося, щоб ми відкинули отой радянський демонічний спадок і почали захищати людське життя від зачаття до природної смерті. Молімося, щоб ми завжди були на боці життя. До зустрічі!